По-моєму, це найкраще тренування в моєму розумінні для того, щоб накачати силу та розвивати витривалість, м'язи прокачані, зробити собі, розвинути максимально свою силову сторону для тих, хто вже вміє підтягуватись та віджиматися, але хоче більшого. Перша вправа, як і всі інші, робляться без віддиху одна за іншою. Зараз поясню деталі. Робимо максимальну кількість ідеальних чистих підтягувань до першої зупинки. Наскільки це можливо, потрібно робити якісні підтягування. Не широким, не вузьким хватом. В моєму випадку вийшло зробити шістнадцять підтягувань. Одразу, не очікуючи не секунди, потрібно, якщо є поряд бруси, робити таку ж саму кількість віджимань на брусах, ідеальних, чистих, рівних, повільних, спокійних, не в розумінні повільних віджимань по повільному опусканню тіла в негативній фазі чи позитивній дві-три і більше секунд, а просто не спішучи, чисто потрібно робити підтягування та віджимання на протязі всього тренування. Взагалі потрібно зробити вісім вправ на перекладині та вісім вправ на брусах. Загалом це шістнадцять вправ. Всі вони робляться з мінімальним віддихом або взагалі без віддиху, якщо буде така змога виконати це тренування в основі своєї витривалості. Тому що якщо не вистачати буде сили чи витривалості, то не вийде зробити без віддиху повністю весь підхід. Як в моєму випадку, уже на третій вправі не вистачило сили. Просто-напросто. Тобто витривалість є, але м'язи забиваються дуже швидко. Так як це вправи дуже схожі, то через це м'язи наповнюються пампом максимально швидко. І в цьому якраз і секрет, і хитрість цього тренування. Віддихати потрібно після кожної такої спроби міні-підходу і підтягувань віджимань стільки секунд, скільки відчуваєте інтуїтивно. Це може бути дві секунди, може бути двадцять секунд, може бути дві хвилини. Залежить від того, наскільки сильно ви заб'єтесь в процесі самого підходу на протязі всього тренування. І таким чином потрібно робити ідеальні, наскільки це реально, підтягування та віджимання в цьому тренуванні. І якщо не вистачає сил, получається зробити тільки на пів віджимання чи на пів підтягування, то воно не рахується. Краще спригнути з перекладини чи брусів і зачекати додатковий час віддиху, кілька секунд чи навіть хвилину, і продовжити тренування. Третій підхід – це були підтягування на ширині плеч, можливо, трішки ширші. Четвертий підхід – це віджимання з рівними ногами, які в першому підході на брусах були відведені назад, а в цьому підході потрібно тримати їх рівними паралельно собі. Тобто, по-любому не вийде робити такі віджимання з ідеальною випрямленою структурою тіла, але ноги мають бути рівні. Тіло чуть йде вперед, наклоняється, і таким чином потрібно виконувати всі шістнадцять разів. В моєму випадку, якщо у вас в першому підході виходить число п'ять разів, десять чи навіть більше, ніж у мене, тих самих шістнадцять, то робіть ту кількість разів в кожному наступному підході, як і в першому. В цьому суть тренування, що потрібно відштовхуватись від першого підходу. І через те, що робиться один підхід на брусах, один на перекладині, починаючи, звичайно, з перекладини, то можливо робити більше вправ одну за другою і тим самим розвивати силу та витривалість, тому що на перекладині, підтягуючись, більше задіюється спина, а на брусах більше груди, тріцепс, біцепс і інші м'язи рук та тіла качаються в обох вправах, але це вправи, які доповнюють один одного. Наступна вправа – це підтягування зворотнім хватом або нижнім, як його називають, не широким і не вузьким положенням рук на перекладині. І таким чином також якісних потрібно зробити стільки разів, скільки в першому підході. Віддихати намагайтесь максимально мало, але при цьому не три секунди, якщо цього буде недостатньо, щоб зробити навіть один раз, неважливо, чи це підтягування, чи віджимання, а стільки секунд, скільки в мінімальній основі вам буде достатньо для того, щоб зробити якісні підтягування та віджимання. Тобто не очікуйте шістдесят секунд, якщо вам достатньо всього лише двадцять секунд для того, щоб піти робити своїх залишившихся два чи три рази, якщо це підтягування чи віджимання, не має значення.
І зробивши один підхід на брусах чи на перекладині до кінця, краще раніше почати робити вправу, менше віддихаючи, і почати наступну робити вправу. Тому що на наступній вправі ті м'язи, які були на попередній задіяні, будуть менш задіюватись і таким чином можливо виконати наступний підхід швидше, тому що потрібно в цьому тренуванні розвивати силу та витривалість одночасно. Наступна вправа – це віджимання на брусах з рівними ногами, відведеними вперед. Не дуже сильно, але трішки таким чином, щоб якщо якраз тіло у вас буде наклонятись не сильно також вперед, то десь пальчики ніг і ніс були б на одному приблизно рівні. Якщо ноги трішки впереді, то це нормально, але не намагайтесь дуже сильно голову вперед тягнути. І якщо вона також трішки буде впереді, то це також абсолютно припустимо. І таким чином потрібно кожну вправу робити одну за другою, мінімально віддихаючи між підходами. Показую все в реальному часі, щоб ви зрозуміли на моєму прикладі, яким чином виконується це тренування. І по моєму прикладу змогли повторити абсолютно всі вправи. Звичайно ж, у кожного з вас буде своя кількість разів, відштовхуючись від першої вправи. І якщо ви помітили, то для прикладу після віджимань на брусах чи навіть і підтягувань на перекладині, можливо одразу йти і робити наступний підхід, і так і потрібно робити, для того, щоб швидше виконати тренування і розвивати витривалість. Але якщо не вистачає сили чи витривалості, то краще віддихнути перед тим, як іти робити наступну вправу. Тобто це потрібно відчувати в своїх внутрішніх відчуттях, свій баланс і ці всі технічні деталі по типу таймінгу треба в собі розвивати, і це тренування дає змогу розвинути і таймінг, і силу, і витривалість, і підкачати м'язи. Наступна вправа – це підтягування за голову. Зверніть увагу на те, наскільки якісно виконується кожне підтягування та віджимання. І якщо ви помітили, то коли не вистачає сил, інтуїтивно навіть не починав робити наступне підтягування чи віджимання, тому що розумів, що просто немає сенсу витрачати лишню енергію та силу чи ту саму витривалість для того, щоб лишній раз, не відчуваючи своє тіло, пробувати робити те, що і так не вийде. Тому з досвідом, звичайно, воно краще відчувається. І дуже сильно спішити в такому тренуванні не потрібно, робивши псевдоідеальні підтягування чи віджимання, тупо швидкісно намагаючись виконати це тренування. Якщо, звичайно, ви взривною технікою робите підтягування чи віджимання, і таким чином ви відчуваєте, що дійсно робите якісні повтори, то тоді, звичайно, робіть своєю швидкістю. Але ви маєте бути впевнені, що ви сто відсотків робите якісні підходи. І кожна вправа, кожен повтор в кожній вправі має бути якісний. В цьому суть цього тренування. Кожне тренування в стилі воркаута Adama – це тренування з мінімальним віддихом або без віддиху. Звичайно, на сайті workout adama крапка ком є різного типу тренування. І зараз на екрані ви бачите відео тренування, яке якраз одне з програм тренувань. А є дуже багато різноманітних програм тренувань. З дві тисячі сімнадцятого року, починаючи, можливо, навіть швидше, створена була перша програма тренувань WORKOUT Adama, і з того часу постійно додавались нові програми тренувань своєю вагою тіла. Тому це якраз приклад того, яким чином виконується в одній програмі тренувань тренування на перекладині та брусах. Наступні віджимання – це віджимання на брусах потрібно робити. І, звичайно, якщо ви можете робити всі абсолютно вправи, не спригуючи з перекладини чи брусів під час підходу, роблячи ту кількість разів, як і в першому підході, і тільки віддихаючи між підходами перекладини та брусів, це взагалі ідеально. Але якщо не можете, то, звичайно, віддихайте і робіть наступний підхід. Віджимання ці якраз потрібно робити більш такими швидкісними, з ногами відведеними назад, але відмінність від таких ж віджимань, які були в перших підходах і цих, що тільки що були показані, в тому, що тут більш уже розхитується тіло. І навіть якщо ноги також ззаді, але при цьому ви допомагаєте собі інерцію робити віджимання чи підтягування, то це трішки інші вже підтягування чи віджимання.
Звичайно, що кожна вправа має робитись максимально ідеально, але це тренування. Майте собі на увазі, що якщо під час тренування у вас не виходить зробити ідеальні підтягування чи віджимання, то це абсолютно адекватно і припустимо. І для цього і потрібно робити тренування, щоб розвиватись і ставати сильнішими, розвиваючи в собі якість виконання вправ, техніку, силу, витривалість і, звичайно ж, набираючи м'язову масу. Наступне підтягування – це підтягування боксерські. Можна їх робити двома видами. Це ліва рука спереді або права рука. І ці два види підтягувань боксерських розділяються ще на два підвиди. Це підтягування, для прикладу, з лівою рукою впереді, але підтягуватися можна в ліву сторону за перекладину головою або в праву сторону. При тому, що рука ліва спереді на перекладині. І якщо поміняти руки місцями і поставити праву руку спереді, то також можна і вліво, і вправо підтягуватись головою за перекладину. Таким чином, наступне підтягування буде після віджимань на брусах, якраз також боксерське. Всі рази цих підтягувань, як і в тій самій кількості, як і в першому підході, потрібно робити боксерські ці підтягування, але майте собі на увазі, що потрібно зробити двома різними видами підтягувань. Наступний варіант віджимань – це віджимання рівні на брусах, але при цьому тіло трішки нахиляється вперед. Деякі віджимання, якщо ви помітили, схожі між собою, але буквально трішки міняючи техніку виконання, повністю міняється вправа. Тому звертайте на це увагу, якщо ви рівно тримаєте своє тіло і при цьому віджимаєтесь вниз, чисто рівно, то качаються одні види м'язів, а якщо нахиляти корпус вперед і при цьому залишати ноги на тому ж самому місці, то вже прокачуються трішки інші м'язи. Не тільки рук, але й всього тіла. Тому, звичайно, для того, щоб мінімально різноманітнити підходи на брусах, які схожі між собою, потрібно намагатись інші м'язи задіювати, тому що якщо робити одні й ті ж самі підходи, то, звичайно, м'язи швидше забиваються. Для іншого тренування, для прикладу, прокачки м'язів, Якраз багаторазові повтори якісних підходів, одинакових вправ дають хороший ефект. А для конкретного цього тренування, розвитку витривалості та сили і набору м'язової маси одночас, потрібно робити ту кількість разів, яку можливо зробити тілу під час тренування, і це буде комфортно і якісно, і відчуватись, і виглядати. І при цьому, звичайно, ці всі вправи мають трішки відрізнятись, щоб ті ж самі м'язи прокачувались на протязі всього тренування, але при цьому всьому і інші м'язи рук, спини, грудей та всього тіла, які активні під час цих вправ, в меншій чи більшій мірі задіювались при виконанні підтягувань чи віджимань, якщо це стосовно цього тренування. А стилю таких тренувань взагалі, якщо мається на увазі, то і інших вправ також. Тому що є дуже велика кількість різноманітних класичних вправ, які робляться в такому стилі тренувань без віддиху в ідеалі, але з вимушеним віддихом, тому що не вистачає витривалості чи сили. Якщо ви помітили, то вже на екрані інший варіант підтягувань боксерських. І якраз сто відсотків потрібно робити цей баланс в підтягуваннях для того, щоб м'язи не розбалансовувались і розвивались максимально правильно, наскільки це можливо. Тому стиль таких тренувань з мінімальним віддихом дає максимально хороший ефект і прогрес. Тренуюсь так уже багато років, з того часу, відколи створив першу програму тренувань на своєму сайті. Тоді ще навіть сайту не було, просто створилась програма тренувань, а потім вже сайт. І з того часу дуже багато задоволених клієнтів, які також тренуються по моїм відеоінструкціям, не тільки по цій програмі тренувань в такому стилі, роблячи вправи, а й інших також програм тренувань. Наступні віджимання на брусах – це неправильні віджимання, їх так називаю, тому що потрібно зворотнім хватом на брусах віджиматись. Можливо, комусь буде максимально важко виконати ці віджимання, або взагалі неможливо через те, що у вас брак досвіду і просто немає змоги м'язам розуміти, яким чином виконувати цю вправу. Тому перед тим, як починати це тренування, для початку спробуйте виконати такі віджимання на брусах, і якщо ви зможете хоча б декілька разів віджатись, то, звичайно, робіть цю вправу в процесі цього тренування. При цьому ноги потрібно трішки виводити вперед, і так качається внутрішня частина грудної клітки і внутрішні грудні м'язи. Маю на увазі, що якраз різними вправами, віджиманнями на брусах можливо краще прокачати весь спектр м'язових грудних основ, і грудні м'язи таким чином краще прокачуються, коли комбінуються різні вправи, конкретно в такому стилі тренувань. Тому обов'язково пробуйте робити ці віджимання, і якщо вони вам будуть не дуже комфортними або взагалі дискомфортними, то це через те, що ви їх раніше просто не пробували. З часом вони набагато простіше робляться, з хорошою прогресією. І, в принципі, тренування потрібно це зробити за мінімальну кількість часу. І, можливо, через тиждень, два, місяць або більше часу, у кого як захочеться по бажанню, але в середньому це інтуїтивно відчувайте, зможете повторити це тренування і спробуйте тоді зробити за швидше часу, чи навіть якщо довше часу, але з кращою технікою виконання. Наступні підтягування називаються підтягуваннями з дригами або підтягування кіпінгом, вони між собою схожі. В такому стилі, допомагаючи ногами, потрібно підтягуватись. І одразу ж за сьомою вправою на перекладині рекомендую робити одразу восьму. До цього ми чередували вправу одну з іншою на перекладині та брусах, але через те, що це остання вправа на перекладині, якою є вис на перекладині, то просто висіть ту кількість секунд, скільки разів ви робили в кожному підході, починаючи з першого підходу. І дві останні вправи на брусах робляться після перекладини, і на цьому закінчується тренування. В моєму випадку по часу ви маєте бачити, скільки виконується цей підхід, один величезний, таке одне коло, і віджимання На брусах якраз треба робити такі з інерцією, допомагаючи собі ногами. Ноги мають бути рівні, тому це легке віджимання на брусах, в принципі, порівняні з іншими, які були до цього, тому воно майже останньою вправою є на брусах. І остання вправа – це вис на брусах. Ось таке тренування. Повторюйте, купляйте програми тренувань на сайті workout adama крапка com, ссылка буде під відео, посилання. Переходіть за посиланням і дозвольте собі найкращі програми тренувань.